Привіт, мене звати Kateryna Lukashchuk, і я хочу в цьому відео вам розказати, що нічого в нашому житті не відбувається просто так. Ціль мого відео – вас е, змотивувати і надихнути. Тобто всі події, всі знання, весь досвід – це є маленькі частинки, які складуться в пазл в нашому майбутньому. Я художник-ілюстратор, і я все життя малювала тільки живими інструментами. Що це значить? Я малювала фарбами, акварельними, олійними, акриловими, гуашевими, я малювала пастелю, я малювала олівцями. Оце називається м, живі інструменти. І я терпіти не могла digital-ілюстрацію. Тобто я обожнювала її як глядач, як поціновувач. Я нею захоплювалась, я захоплювалась цими ілюстраторами. Але я не уявляла, як це можна освоїти, як це можна ем, малювати на комп'ютері. Я була таким добрячим динозавром, і я цього боялася. Для мене комп'ютер, для мене комп'ютерна графіка – це було як математика. Але прийшов в моєму житті такий час, що мені потрібно було все ж таки освоїти це. Я придумала собі працювати на Shutterstock, а для Shutterstock треба було е, обов'язково digital-ілюстрацію, обов'язково е, digital паттерни, обов'язково треба було знати е, таку програму, як Photoshop, там Illustrator. І мені не було куди діватись. І ось в тридцять дев'ять років я сіла і вивчила Photoshop. Тут я хочу ще змотивувати, надихнути, що ніколи нічого не пізно, якщо у вас є е, бажання, заряд енергії, то вам все під силу. І так, я освоїла Photoshop, я навчилась робити паттерни, я розібралась е, з Shutterstock, почала там е, працювати. І попрацювавши там десь півроку, зрозуміла, що це зовсім не моє. Ще через півроку я починаю займатися іграшками, починаю шукати свій стиль, починаю шукати свій шлях і розумію, що хочу створювати іграшки саме зі своєї тканини. А тепер увага! Коли я перестала працювати на Shutterstock, я думала, що мій скіл у створенні патернів, він взагалі уже мені ніколи не знадобиться. Але ні, я починаю створювати власну тканину. Якби я не розібралась в певний час з е, такою страшною програмою, як Photoshop, і не зрозуміла, як робити орнаменти там, я би не змогла створювати тканину, орнаменти для своєї тканини, для своїх коханих іграшок зараз. Розумієте, в певний період часу ми можемо не розуміти, для чого нам ті чи інші знання, той чи інший досвід. Але прийде час і стане все на свої місця. Тому, якщо ви зараз думаєте, що ви потратили час на якусь дурницю, що ви жалкуєте про це, повірте мені, прийде час, і ця дурниця, цей досвід займе достойне місце у вашому житті.